Яким буде січень 2025 року для представників знаку Тілець? Ми дивимось особисте життя, кар'єра, фінанси, навчання та порада від Таро. Особисте життя. Четвірка кубків. Це така карта, коли людину все влаштовує і людина не хоче нічого змінювати. Тобто вам потрібна якась така пауза, просто от нічого не відбувається в вашому особистому житті нового. Все продовжується так, як і було в минулому місяці. Кар'єра, фінанси, навчання. Тут вас щось сколихне саме емоційно. Можливо, це якісь новини, можливо, якісь нововведення, можливо, нова співпраця, партнерство, нові проекти, все що завгодно, але це буде для вас якісь, знаєте, такі нові емоції. Давайте подивимось саме які. Ну, досить непогані. Це Паж Кубків, він підтверджує те, що це буде щось нове і для вас поки що не зрозуміле. Але це буде досить позитивні такі емоції. Хоча спочатку, можливо, ви так будете хвилюватись. І порада від Таро: в січні у вас буде шанс покращити ваше фінансове становище, тож скористайтесь ним.